Низка телеграм-каналів поширюють інформацію про те, що жителі Анапи записали знову ж таки відеозвернення до Путіна через катастрофу. Вони критикують владу за бездіяльність у ліквідації екологічної катастрофи в Чорному морі.
Обращение к президенту и премьер-министру Российской Федерации.
Звернення до президента і прем'єр-міністра Російської Федерації.
Как вы знаете, к нам в дом пришла беда.
Як відомо, в наш будинок прийшла біда.
Огромные территории прекрасных песчаных пляжей Анапского и Темрюкского районов залиты мазутом с развалившихся в море танкеров.
Величезні площі прекрасних піщаних пляжів районів Анапи і Темрюка затоплені мазутом з танкерів, що розвалилися в морі. Місцева влада не має в своєму розпорядженні професійні ресурси та технічні спеціальні засоби для нейтралізації наслідків такої масштабної катастрофи і змушена компенсувати нестачу за рахунок залучення живої сили добровольців з лопатами.
Местная власть не обладает профессиональными ресурсами и техническими спецсредствами для нейтрализации последствий столь масштабной катастрофы и вынуждена компенсировать нехватку привлечением живой силы волонтеров с лопатами.
Ми всі повинні усвідомити, що ми зазнали катастрофи справді міжнародного масштабу.
Нам всем нужно осознать, что нас постигла беда поистине международного масштаба. Нельзя взваливать основные вопросы по ее устранению исключительно на местную власть, не имеющую соответствующих ресурсов и вынужденную изыскивать строительную технику, зачастую не приспособленную для требуемых работ.
Основні питання з ліквідації не можна залишати виключно місцевій владі, яка не має відповідних ресурсів і змушена шукати будівельну техніку, часто непридатну для потрібних робіт.
Мы требуем от президента страны и премьер-министра, первое, в кратчайшие сроки мобилизовать со всей страны отряды профессиональных спасателей, полностью снарядить их необходимой техникой.
Ми вимагаємо від президента країни та прем'єр-міністра, по-перше, якнайшвидше мобілізувати загони професійних рятувальників з усієї країни, повністю укомплектувати їх необхідним обладнанням.
Второе.
По-друге, забезпечити їх якнайшвидше транспортування в зону лиха повітряним транспортом, враховуючи для цього злітно-посадкові смуги аеропорту міста Анапа.
Обеспечить их скорейшую транспортировку в зону бедствия авиационным транспортом, рассмотрев для этой цели взлетно-посадочные полосы аэропорта города Анапа. Нельзя затягивать первичные ликвидационные работы на месяцы, так как проникающие яды ежесекундно отравляют окружающую среду, наносят невосполнимый вред всему живому и детскому курорту в целом.
Затягувати з первинними ліквідаційними роботами на місяці не можна, так як проникаючі отрути кожну секунду отруюють навколишнє середовище, завдають непоправної шкоди всьому живому і дитячому курорту в цілому.
Тим часом пропаганда звітує про успішну ліквідацію. Очищено сорок кілометрів узбіччя, зібрано сімнадцять тисяч тонн ґрунту. Однак відео місцевих жителів показують, що мішки з мазутом шторм змиває назад у море.
Водолази готуються дослідити фрагмент із затонулого корабля, який шторм відніс один від одного більш ніж на два кілометри. Ексклюзивні кадри були зняті нашою знімальною групою на аварійно-рятувальному судні. Зараз ми знаходимося у відкритому морі на відстані близько шести кілометрів від узбережжя Краснодарського краю. Під нами, на глибині близько двадцяти метрів, знаходяться уламки корабля. Поки що не знайдено лише носову частину одного з танкерів, а рятувальне судно «Лін», на якому ми зараз знаходимося, шукає його за допомогою ехолотів. Під нами корма танкера, яку потрібно оглянути. Вже понад сорок кілометрів очищено від видимих плям. З узбережжя вивезли сімнадцять тисяч тонн забрудненого піску та ґрунту.
Мазут відноситься до третьої категорії класу небезпеки. Визначено точки експорту цього мазуту та задіяно обладнання. І цей мазут буде вивозитися на експорт і згодом утилізуватися.
Тож місцева влада і центральна адміністрація не справляються з масштабом проблеми, перекладаючи відповідальність на волонтерів. А пропаганда створює, так би мовити, ілюзію успіху. У повідомленні, яке зачитує один із місцевих активістів на тлі групи з тридцяти осіб, йдеться про те, що місцева влада не має ресурсів і коштів для ліквідації наслідків катастрофи, що вона намагається компенсувати це за рахунок волонтерів із лопатами.
Тож, друзі, в принципі, знаєте, от ми дивимося такі подібні новини вже не вперше, і взагалі-то вони не змінюються. Вони стосуються абсолютно різних тем. По різним питанням росіяни звертаються до Путіна, аби він допоміг. І це така цікава е, і в той же час, можливо, і проста, і складна парадигма їх мислення, де вони думають, що всі ці біди, вони існують поза компетенцією розуміння е, системи е, у лиці того ж самого Путіна, що начебто воно от якось само, якісь там місцеві чиновники, якась проблема і халепа, але це точно не халепа в голові Путіна робить все, всю цю історію. Ми е, з вами згадуємо, знову ж таки, минулої зими там скаржилися, що прориваються труби, що а, люди там мерзнуть, і, і, в принципі, подібні новини продовжуються, бо там когось підтопило, щось не так з житлом. І всі вони звертаються до Путіна, щоб він їм допоміг. Тобто весь цей час його правління, те, що він напав на сусідню державу і, роз, і просто не тільки що розворовує і розрушує, а просто намагається а, вщент все тут знищити до землі, їх не хвилює, ці моменти їх не стосуються і ніяких питань разом з цим в їх головах не виникає. Що може щось йде не так, може, в принципі, <laughs> Путін все знає, все розуміє, просто йому вони абсолютно і не здались, ці люди, взагалі ніякі люди, ні свої, ні чужі. Ну, ми просто з вами тут виступаємо в ролі глядача, спостерігача цих подій. І, звісно ж, якщо говорити саме з точки ЗМІ, то ми підсвічуємо цю тематику, аби а, весь цей а, вайб Росії, що вона така непохитна, що її не можна подолати, що вона така потужна, а, все це картковий будинок, який просто кожного разу ламається, і всі ці новини тому підтвердження.